Мої клієнти ніколи не перетворюються на контент. Привіт! Мене звуть Олена і ви на каналі «Сходи до психолога». Сьогодні ми з вами поговоримо про етику у роботі психолога. Розкриваючи цю тему, я буду опиратися на два документи. Перший – це Етичний кодекс Української асоціації когнітивно-поведінкової терапії. Інший – це є документ Національної психологічної асоціації України, і він називається «Рекомендації етичної комісії стосовно поведінки психолога у цифровому просторі». Отже, я хочу розкрити фразу, із якої я почала. Я гарантую, що мої клієнти ніколи не перетворяться на контент для моїх соціальних мереж. Що я тут маю на увазі? Давайте подумаємо, що відбувається, коли людина приходить до психолога. Найчастіше вона приходить не від якогось, знаєте, такого гарного життя для того, щоб похвалитися. Вона приходить із якимись проблемами і є у доволі вразливому положенні. Вона може мати купу негативного або якогось травмівного досвіду. Вона, можливо, ніколи не мала такого досвіду, де її приймали повністю неосудливо, зацікавлено, слухали її, розуміли, що вона відчуває, що вона думає, чому вона робить одне чи інше, чим вона взагалі в житті керується. І їй може бути доволі складно розкриватися. І завданням психолога є створити такий безпечний простір, у якому людина зможе відкритися і вільно говорити про ці всі речі, які я сказала. Я вже наголосила на тому, що це доволі непросто. І от уявімо собі, людина таки наважилася, зробила це зусилля, розказала психологу якісь вразливі і важливі для неї речі, а далі відбувається наступне. Психолог іде до себе в TikTok чи в Instagram і каже, а що я вам зараз розкажу? Тільки що в мене закінчилася консультація, от буквально зараз я з неї вийшла, і там таке було, зараз буде кейс, такий гарячий і соковитий, як пиріжок із вашої улюбленої пекарні. Звісно, клієнт дав мені свою згоду на те, щоб я вам це розказала. Отже, слухайте. І далі йде історія клієнта, якою він ділився. І психолог може запитати в аудиторії: вам цікаво розказувати про це? Як ви думаєте, буде вам корисно? Ну, звісно, нам буде цікаво. Звісно, розказуй. Якби нас не цікавило життя інших людей, які там драми в них відбуваються, ми би не читали художні книжки, ми би не дивилися фільми і серіали, ми би не спостерігали за блогерами і не обговорювали би це все. Ну, звісно, цікаве, давай нам і побільше. І в цей момент Клієнт психолога перетворюється на контент. І психолог перестає керуватися інтересами клієнта, а керується виключно своїми інтересами і, можливо, трошки інтересами аудиторії. Тобто, за рахунок того, що він розкриває щось, якийсь там кейс клієнта, він залучає аудиторію, отримує увагу, можливо, просувається таким чином, рекламує свої послуги і розважає аудиторію. І ви скажете, а в чому взагалі проблема? По-перше, маркетологи радять, що мають бути кейси, відгуки на сторінці фахівця, інакше як ж його вибрати. Друге, клієнт сам погодився, і третє, аудиторії цікаво, ну, треба робити. Прямо усі знаки вказують на те, що треба робити саме так. Клієнт вже погодився, але давайте подумаємо, як і чому клієнт погодився. Спочатку я запитаю у вас, чи ви завжди можете відмовити, коли ви чогось не хочете? І друге, а чи були у вас випадки, коли ви таки погоджувалися, навіть якщо не дуже щось хотіли робити, і воно вам не дуже відгукувалося? Я думаю, що у переважної більшості таке було. У мене також. Отже, коли психолог щось просить клієнта, ми маємо не забувати, що ми тут трошки не у рівних положеннях. Так, ми виходимо із того принципу, що коли клієнт і психолог починають працювати разом, принаймні у ка пе те, в акті, у схемі, це працює приблизно так. Клієнт вважається експертом зі свого життя, ніхто краще не знає, що в нього там відбувається і що йому буде підходити. Психолог є фахівцем у вправах, у техніках, у якихось теоретичних знаннях і у практичних навичках, які можуть бути корисні клієнту. І вони разом, як команда, вибудовують певний там хід роботи і працюють на рівні. Однак, якщо ми говоримо саме про дотримання етичних положень, то тут відповідальність є на психологові. Клієнт вважається вразливим, і він таким і є. І психолог вважається тим, хто несе відповідальність за те, щоб правила виконувалися. Тобто, ми знаємо, що етичним кодексом заборонений подвійний стосунок. Що це значить? Це значить, що я зі своїми клієнтами не можу бути у дружніх стосунках, я не можу, наприклад, приймати від них якісь інші послуги, наприклад, якщо це є стиліст, я не можу в нього замовляти там ці послуги, чи якщо ця людина, наприклад, виготовляє якісь предмети декору чи прикраси, я не можу в неї купувати ці прикраси чи приймати їх у подарунок. Подвійний стосунок забороняється. І саме на мені, на психологу, є відповідальність за те, щоб це дотримуватись. І якщо клієнт намагається порушити ці етичні норми, яких він може, відверто кажучи, не знати, То на мені лежить відповідальність за те, щоб конфронтувати таку поведінку, казати, що це є неприпустимо, я керуюся ось положенням етичного кодексу, він у нас не просто так створений, він для нашої з вами безпеки, для ефективності роботи, тому це є завдання психолога. А тут сам психолог пропонує клієнту надати йому якусь послугу, тому що відгук клієнта чи його згода на те, щоб кейс був висвітлений у соцмережах, це є послуга для психолога, тому що психолог це робить для власної реклами, для власного просування, для розважання своєї аудиторії. І чому клієнт може, наприклад, не сказати ні? Навіть якщо психолог запевнить і скаже, я вас запевняю, навіть якщо ви відмовитесь, ви маєте повне право відмовитися, нічого не зміниться, наші стосунки залишаться такими, як і були. Людина може все одно це не прийняти до уваги і сказати, так, так, я погоджуюсь, навіть якщо насправді погодитися не хоче, тому що клієнт є у вразливому положенні. Він може хотіти віддячити якось психологу. Він може почуватися зобов'язаним перед психологом. Ну, ця людина стільки для мене зробила, з таким розумінням до мене ставиться, ну, я теж маю якось віддячити. І тому дуже часто, навіть якщо буде ніби йому так здаватися, що краще б сказати ні, він просто-напросто не відмовить. І у чому ж така проблема відгуків чи кейсів, то бо ми постійно їх бачимо у багатьох фахівців. А проблема у тому, що коли психолог використовує цю, цю ситуацію, цю інформацію саме для своїх соцмереж, він діє не в інтересах клієнтів, він діє у своїх інтересах, а це є пряме грубе порушення етичного кодексу. Я мушу сказати, що психолог насправді має брати відгук у клієнта, він це може робити у письмовому там чи усному форматі, але це є інформація, яка чисто для внутрішнього користування. Тобто я запитую, як вам зі мною працюється, чи бачите ви якісь покращення, погіршення, чи в нас все на, на, на тому ж рівні, як було. І мені ця інформація як фахівцю потрібна для того, щоб відслідкувати динаміку, для того, щоб подивитися, чи туди ми йдемо, чи ми десь не туди звернули, що потрібно підправити. Також психологу потрібен опис кейсу обов'язково, тому що коли ми описуємо кейс або робимо так звану концептуалізацію чи формулювання, то у нас є така повна картина, що там відбувається. І такий кейс може презентуватися на супервізії чи інтервізії. І коли він виноситься на супервізію чи інтервізію, це є дії в інтересах клієнтів. Тому що психолог приносить кейс і каже, ось дивіться, є у нас от така от історія, таке от відбувається із моїм там клієнтом чи клієнткою, що ви, колеги, чи е, шановний пан чи пані супервізорко, скажете про це.
І психолог отримає якусь інформацію, яка буде корисна саме для його клієнта, якось допоможе, якось просуне їх у їхній роботі, чи буде звернена увага на те, що було, наприклад, випущено з якихось причин. Тут є користь для клієнта. Якщо ми публікуємо кейс клієнта десь там в Інстаграмі, чи в Тіктоці, чи ще де, а де тут користь для клієнта? Я, чесно, намагаюся її якось знайти і зрозуміти, і я її не бачу. І я уявляю себе на місці цього клієнта, з якимось психолог провів консультацію і тут же пішов десь там в соцмережі про мене щось розказувати. Мені, чесно, стає від цього неприємно. От навіть уявляти це мені вже якось, знаєте, не по собі, це неприємно. Якщо у вас є інший досвід чи інше бачення, будь ласка, поділіться цим зі мною у коментарях. Мені дуже було би цікаво почути якусь там альтернативну точку зору. Я знаю, що це зараз насправді дуже нормалізовано, і це є ще однією причиною, чому клієнти не відмовляють, бо вони бачать такі відгуки у інших фахівців. Але коли ми бачимо відгуки у інших фахівців, ну, знаєте, користю для клієнта це може бути тільки тою, що вказує, що цей фахівець публікує відгуки і кейси. Тобто він не виконує деякі положення етичного кодексу. А що ще він може порушити? Цікаво. Отже, <clears throat> і ви можете сказати, що окей, а якщо, наприклад, ми розглянемо аудиторію не тільки з тої позиції, що вона розважається, що вона там бачить цей кейс клієнта, але ж аудиторія складається із потенційних клієнтів також. То, можливо, вони побачать, що ось із такою проблемою там психолог із клієнтом справилися, і це буде корисно для них. Але насправді психологічне консультування і тим паче терапія – це процес доволі індивідуальний. Ви знаєте, якби був просто якийсь шаблон, за яким психолог працює і видає якісь рекомендації, людина їх виконує і все в неї вирішується, то це вже давно було би автоматизовано, і люди би отримували за якийсь невеликий кошт вирішення усіх своїх проблем. Але воно так не працює. Це є процес дуже-дуже такий індивідуальний. І для того, щоб одній людині допомогло абсолютно те саме, що допомогло іншій, треба, щоб у них співпала просто неймовірна кількість деталей їхнього там бекграунду, їхньої проблеми, їхнього життєвого досвіду, їхніх індивідуальних характеристик. Ну, так буває доволі-доволі рідко. І тому сказати, що ось цей відгук допоможе мені зрозуміти, чи кейс, що фахівець мені підійде, Ну, так може бути, <laughs> але ймовірність того, що вам так само це не підійде, вона теж існує. Тому що насправді, навіть коли комусь щось сподобалося, чи коли комусь щось є корисним, це не значить, що воно так само і сподобається, і буде корисним вам. Це можна дізнатися тільки спробувавши. І я вас закликаю пробувати це у безпечний вам спосіб, щоб ви ніколи не перетворювалися на контент.